Всім привіт! Сьогодні ми граємо знову в PlayStation. Давайте знову веселий пройдемо. А у нас задача пригати. Все, я вже. Ну, я та. Ну все, це. Все, це я вже проходжу. Ну, це я вже не можу пройти. Ну, отак.
Так, все,
Я знімаю відео. Я знімаю відео.
Лиши мій телефон.
Це татовий. Хорошо.
Сашу, ти будеш салатик чи огірочок?
Я зараз буду їсти салатик. Салатик і все.
Добре.
Як нас не було, то скоро прибирати.
Я.
Прибирали швидко сьогодні, бо нікого не було.
Нарешті.
Боже, я просто довго їсти готувала якусь.
Пау.
Ого, що, де?
Ти тихо, дай камеру так принести. О, це вже набагато менше. А я буду правшою. Та мені лівша легше. О, все.
Тепер мені вселили молитву.
Ладно, давай ще раз. Якщо що, я знімаю. Так? Так? Ні. Так, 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 так. Я.
Що, на другий раз поїдеш дома?
Пау, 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 пау. Та як? Боже, який я тупий. Є, сюди. Ладно. Моя задача головна просто стрибати. Я просто буду стрибати. І все. Я ж тикав. Ось. Ну во, во, во. Пау, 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 пау. Я. Пау, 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 пау. Львівська область. Є!
Раз такі зміни відео. Було 700 мегабайт.
Моя задача просто стрибати. Я забуваю. Пау, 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 пау. Є. Моя задача ціла. Давайте щось інше пройти. Я зараз. Хочу, давайте пройти от такий рівень. Ой-йо! Йо! Як? Добре, давайте пройдемо. А, все, я понял. А, давайте щось попроще, але не перший рівень. Во. А це подвійний стрибок. Вау! Хімбаніні, бананіні, вау, вау, вау! А. Пау, пау. Пау, пау. Пау, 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 пау. Пау, пау, пау.
Телефон, але він дуже
Добре, давайте ще трошки попамся саму легку локацію. Да, весенькою.
Я його що У мене
Пау. Пау. Це останній раз я бавився. Це легкий вже такий для мене складний. Для мене це екстрим. Жорсткий. Якщо б я професіонал, то це для мене екстрим. Просто стрибаєш. Мене я знову правило забув. Просто стрибати. Все, бачите, я собі нагадав правило і вже собі нагадав. Сюди! Сюди!
Нічого не кричи.
Ви бачили, куди я зайшов? Ну, давайте от попробуємо цей раз, а пізніше самий хамський. А, все тут. Все, це фінал. Йом! Для мене це екстрим. Як? Як? Це так легко? Нет, все, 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 все. Все, йду на самий легкий. Музичка класна. Немає тих всяких. Правила, правила, правила треба вчити. Так. Мені зараз дуже погано видно. Правило. Раз, два, три. Є, я згадав правило. Блин, а тепер не згадав. А правило? Правило. Просто стрибати.
Лягай там поміняй трошки, давай.
Є. Роналдо і Мессі. Роналдо, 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 Роналдо.
Прошу, смачного.
Ну, отак у мене виходить. В наступній серії ми пройдемо ту локацію.
Йому дало зважено, що? Є?
Так, правило. Я знову забув правило. Ти що за дурня? Ладно. Правило трошки назад. Правило. Раз, два, три. Йолочка горить. Є. Ну все, я вже доходжу. Я вже оце майже проходжу. Ну, в принципі, я вже все проходжу. Я вже до фіолетового все проходжу. Ну, отак. Ну, кому сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтеся. Того. І всім па-па-па-па! Па-па-па-па! Тільки стоп. Дайте я подивлюся, що.
Повна мама чорна.
О! Офигеть! Оце прикол. Так, це що? Так, мене.
Здалеку мені здалося, що
Це що? Вау! Тімпандіні бананіні! Давайте. О, давайте я вам покажу. Ну, оцей рівень набагато легший. Ну, все, я понял. Ну, короче, ви поняли.
Славки ставав мене це, я не знаю.
Вот тут саме екстремальний. Оце. Оце що таке? Оце що таке? Добре, всім па-па.